Поки ти не захворієш, поки ти не пройдеш якусь хворобу, хай Бог береже, звичайно. Ковід був, ми пам'ятаємо, перед тим, що були всякі грипи і тому подібне, і крім цього буває. Ти не усвідомиш, наскільки це класно, коли тебе нічого не болить. Коли ти можеш бігати, працювати, коли ти можеш трудитися, коли ти можеш своїми руками щось робити. І тебе не болить десь ніколи в спині, тебе десь не ловить, я не знаю, там якась печінка, ще щось, якийсь орган не болить. Ти не усвідомлюєш. Аж поки тебе не заболить, ти перехворів, ти вилікувався, тебе Бог зцілив. І ти тоді, як це прекрасно, що мене нічого не болить. Тоді в тебе є вдячність. Тобто вдячність, вона вимірюється також тим, що ми усвідомлюємо, що це щось важливе для нас. Якщо для мене не важливе здоров'я, то я не буду в такій мірі повній дякувати Богу за здоров'я, бо для мене це не є чимось важливим. Якщо для мене церква не має значення, я не буду Богу дякувати, що в мене є помісна церква, де я можу ходити, молитися, співати, збудовуватися. Бо для мене вона не має цінності такої. Я не буду, відповідно, Богові дякувати за це. Тобто не буде цього почуття отриманого нам добра. Ми не будемо оцінювати церкву як добро. Тому наші категорії, наші критерії життя, що ми цінимо, буде визначати, чи ми вдячні за це, чи ні. Бог заповідає євреям святкувати свято Сукоти, я згадував на початку, як одне зі свят, яке було одне з трьох паломницьких свят. Це свято називалося ще свято кущів, або свято, як у нас на українське, шалашів. Ну, розумієте, що це таке, хто знає, хто знайомився з цією темою, це під час того, як 40 років євреї блукали в пустині, вони будували такі кущі з таких листків спеціальних там, і в них тимчасово жили. І це свято вони святкували. І це свято було збору врожаю. Дотепер євреї святкують це свято. У них там є спеціальні 4 предмети, які вони мають мати з собою, які там мають свій символізм. І вони згадують це свято, вони дякують Богу за плоди, які вони зібрали. Для нас немає цього повеління, але ми своєї власної волі, розуміючи, що ми хочемо згадати, так як в нас є новий рік, коли ми дякуємо Богу за прожитий рік, так само є у нас час збору врожаю. І ми хочемо дякувати Богу за те, що Бог нам дав і врожай, і щось в духовному плані. Ми згадуємо, що Бог робив за нас весь цей час. І я думаю, що у кожного є що згадати. Бути вдячним означає вміти бачити Божі благословіння в твоєму житті. Іноді я зустрічаю деяких, на жаль, вже не зовсім братів і сестер, які колись, може, були серед нас навіть, або з якими ми колись спілкувалися, і ти бачиш, що для них Божі благословіння вже не мають ніякого сенсу практично. Вони змирилися з цим світом, який він є, і побачили його жах в якійсь певній мірі, і вони розчарувалися в чомусь або зневірилися. І для них Боже благословіння не має ніякого сенсу. Воно ніяк не корелюється з вдячністю і щастям. Для них це просто воно десь там є, але мене не торкається. Вони не бачать у своєму житті причини бути вдячним Богу за щось. Вони не бачать його благословіння. Хай нас Бог береже, щоб ми ніколи не відступили до такого моменту, коли ми скажемо, мені нема за що дякувати Богові.
Нема за що дякувати. Якщо Йов, втративши короткий проміжок часу всіх своїх дітей, всі свої багатства, коли в нього все було прекрасно, при цьому всьому він не згрішив чимось був. Коли Йов зміг сказати, Бог дав, Бог взяв. І в цьому всьому, він нарікав в певній мірі, він задавав Богу питання, у нього були претензії. Ну він не пише, що він прокляв Бога, правда? Він не прокляв Бога. Давайте ще відкриємо в Новому Заповіті, є одне місце, перше послання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Огієнка звучить трошки по-іншому. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Божа воля, що ми навчилися бути вдячними. Це не просто те, що це мій вибір, звичайно, щоб я захотів, але якщо я не навчусь цьому, то я буду яким? Я буду невдячним, я буду постійно нарікати, я стану злорікою якоюсь, я буду постійно ходити, мені то не так, мені там не так, мені Бог не додав, ти мені, Боже, тут не додав, а йому додав. І ми завжди, знаєте, у нас є проблема, що ми міряємо себе через когось. І ми дивимося на своїх сусідів, ми дивимося на когось в церкві і думаємо, о, він так уже в церкві служить, або о, в нього така хата гарна, в нього така дружина, в нього така машина, і поїхало, понеслося. І ми не бачимо, і в нас оця вдячність, відповідно, зникає автоматично. Бо ми бачимо когось щось краще. Тоді в нас народжується заздрість, якась певна ревність, може, навіть до чогось. І нам вже тоді не до вдячності. Але Божа воля для нас, що дякуйте Богу при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Це не просто навчитися бути вдячним. Це дуже непросто навчитися бути вдячним. Юда не бачив цієї вдячності по відношенню до Бога. Він ходив з апостолами, він ходив з Ісусом. Але він не міг бути вдячним. Він не бачив задоволення в тому, що Бог дав, що Ісус давав їм владу робити такі речі, немислимі речі. Його не було це вдячності і задоволення від цього. Він більше думав про гроші. Він бачив постійно, що щось там нестиковка з грошима, він крав звідти тайком, і в кінцевому результаті він пожав від того, що він робив. Тому навчитися вдячності – це наш вибір. Навчитися навіть, знаєте, хто з нічтожного таке в російській є, з жалюгідного, з маленького, вибирати щось таке велике, що має сенс, бачити в цьому Божу руку. Іноді, знаєте, ми можемо їхати по дорозі, десь може статись, машина поламалася, чи як то буває, колесо пробилося, і ти можеш нарікати, о, Боже, ти не зберіг. Ну ти не можеш деколи оцінити, що могло з тобою статися, якщо б цього не сталося. Ти не можеш оцінити, скільки багато історій, коли люди запізнювалися на автобуси, чи якийсь транспорт, який мав забрати. Вони просто запізнювалися і йшли всю дорогу такі злі. Боже, чому я запізнився? Чому я не встиг? А потім новина, той автобус попав в аварію, чи та машина попала в аварію. І людина не усвідомлює на той момент, що це милість була Божа над нею, що Бог її так зберіг.
Тому для нас це завжди урок, що ми при будь-яких обставинах були вдячними. Ми бачимо сьогодні плоди, які перед нами. Прекрасні плоди. Та тут фрукти, овочі, хліб, закрутки навіть є, тут компоти, що тут тільки нема, тут можна довго перераховувати, правда? Але знаєте, що я собі зауважив? Щоб щось було або якийсь плід, потрібні зусилля. Плоди не появляються самі по собі. Але знаєте, що саме по собі появляється? Тернина, будяча, борщівники і тому подібне. Тобто бур'ян. Щоб якщо нічого не робити, то плодів добрих ніколи не виросте, так як наше серце. Якщо ми не будемо прикладати зусиль, то в нашому серці отакого нічого навіть не думайте, що щось з цього виросте подібного, з добрих плодів. Вистачає нічого не робити, вистачає просто полінуватися, щоб в нашому серці росли будь-яки якісь тернина, якісь незрозумілі ще якісь реп'яхи. Але якщо ми трудимося, то в нашому серці появляються плоди. І ми пам'ятаємо, в Галатах описується, що є плід духа, як такі, як радість, мир, довготерпіння, милосердя, лагідність, здержливість. Тобто ми розуміємо, щоб народився якийсь плід навіть з того дерева, його треба обкопати, обробити, побілити, тому подібне. Воно саме по собі плід не появиться. Тому від нас сьогодні, щоб ми хотіли бачити в церкві плоди якісь, в нашому житті плоди, щоб ми могли Богу дякувати за ці плоди, вони самі по собі не народяться в нашому серці. Приходить Бог, дає нам дари, та, дари Він нам дає, безкоштовно. Безкоштовно Він тобі дає і мені сьогодні дар. Но щоб той дар спричинив якийсь плід, щоб з того дару щось виросло, це треба прикласти зусилля, тим даром служити, той дар використовувати. Чи дар слова, чи дар знання, чи мудрості, чи милосердя, чи спів, чи ще будь-що би не було, чи якісь, не знаю, чи навіть просто десь комусь подзвонити і спитати щось, як справи, і проявити якусь турботу. Щоб цей дар, який тобі Бог дав, щоб це дерево, яке він тобі дав, щоб воно вродило, ти маєш прикласти зусилля. Тому сьогодні таку ще хотів думку залишити для нас, щоб ми щось бачили в своєму житті таке, як тут сьогодні, гарне, таке красиве, ми маємо прикладати зусилля. Щоб наші дари, які нам Бог дав, десь там не стояли, десь там за ширмою, десь там є мій дар, десь він там ховається. Я його десь поклав там, він десь там є. Щоб з нього щось вийшло гарне. Я маю служити цим даром людям навколо мене, чи де би я не був. Відкриємо на кінець, я би хотів зачитати гарне місце, воно завжди мене торкалося, і це одне з моїх улюблених місць Біблії, книга Єремії, пророка Єремії, 17 розділ, 7-8 вірш. Я буду читати в сучасному перекладі. Благословен той, хто покладається на Господа, бо взнає він, що Господь його надія.
Він буде, мов те дерево, що при воді росте, що над потоком простягло своє коріння, і спеки не побоїться та зеленим листям вкрите. Рік посухи, і той йому байдужий, воно і тоді не перестане плодоносити. Огієнка звучить трошки по-іншому, що і в році посухи не буде журитися і не перестане приносити плоду. Блажен той чоловік, благословенна та людина, яка надію покладає на Бога, і Бог буде надією. Тобто, коли ми з Богом працюємо, коли ми приходимо до Бога, коли ми підкоряємо своє серце Йому, коли ми готові, щоб Він нам допоміг, щоб ми ці плоди взрощували, то ми навіть вперше в рік посухи не перестане плодоносити. Уявіть собі, рік посухи, рік без дощу, а це дерево не перестає плодоносити, бо Господь його надія. Тому хай нас Бог благословить, щоб в нашому серці не було якогось терня в нашому житті, в сім'ї, в церкві, серед нас не було якогось будяча, терня і тому подібне, а були гарні плоди. Це буде залежати від нас, і вдячність залежить від нас. Настільки ми готові побачити в своєму житті, що Бог нас благословляє, що Бог не відкинув десь нас там далеко, як дехто думає, що Бог десь там злий за хмарками, і люди думають собі, десь такий злий дядько. Це не так. Хай Бог нам поможе бачити Божу руку в нашому житті, усвідомлювати, що ми маємо приносити плід. І тільки якщо ми будемо надію складати на Бога, ми будемо приносити тоді плід. Самі по собі, на жаль, чи на радість, я думаю, що і на радість, ми плоду не можемо приносити. Тому хай нас Бог благословить. Помолимося давайте.